Представляємо Робсон – середньоранній гібрид кукурудзи від Seed Grain, який поєднує високу врожайність і адаптивність до різних агротехнологій. Робсон із ФАО двісті сорок забезпечує стабільний урожай із потенціалом до п'ятнадцяти тонн із гектара. Завдяки швидкій вологовіддачі він сприяє покращенню якості врожаю, що робить його ідеальним вибором для сучасних господарств. Основні характеристики. Робсон демонструє високу адаптивність до різних методів обробітку ґрунту. Оптимальна температура для посіву – від десяти градусів за Цельсієм. Гібрид стійкий до пухирчастої сажки та має високу толерантність до загущення посівів. Що стосується агрорекомендацій, Робсон можна висівати в різні строки, від ранніх до пізніх. Гібрид забезпечує високу врожайність навіть за мінімального обробітку ґрунту. Цей гібрид позитивно реагує на густіші посіви, що дозволяє оптимізувати використання земельних ресурсів. Отже, Робсон – це ваш надійний вибір для отримання максимального врожаю в умовах різних агротехнологій. Замовляйте цей гібрид уже сьогодні, щоб досягти найкращих результатів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.